Я тут посередині <laughs> наклала ще от таких камінців, забрала в себе от тої горки альпійської. І я хочу, може, в Епіцентрі у нас є там такі жабки продаються. Я так хочу по центру ще жабку поставити. Ну, це буде на слідуючий рік, якщо ми всі доживемо. Всім нам миру. І оскільки сьогодні такий теплий день, я вийшла, в мене вже оцвіла оце розочка в вазочці стояла, теракотова. Ну, вона тут дуже маленька, але є тут 5 вузликів, які мені потрібні. І я хочу ще й цю посадити. Ну, виживе, виживе, не виживе. Ну, це ж таке, а виживе, буду рада. А так, думаю, не посажу, потім, ну, викину, жалко буде. Вітер, ну, тепло, гарно на дворі. І що я ще хочу? Я хочу листочки рути зірвати. У мене червона, а листочки в чай додавлять. Пишуть, що дуже корисна. І розмарин теж хочу сьогодні листочки зірвати. Щось сірий не приходив. Може, пізніше прийде, я йому їсти приготувала. Ну, так, хризантемки починаються вже в мене цвісти, зараз покажу. Ну, вже розкриваються мої оці шарики хризантеми, а айстри вже відцвітають. Скоро зовсім не буде чого зірвати. Ну, нічого, і так радувались скільки. І оці високі, Ірочка говорить, що в неї в мами колись росли, чи в бабушки високі. Ну, в цьому році в мене чомусь не дуже високі ось у хризантеми. Отакі вони. Так, десь так сантиметрів 80. Ну, один кущ метр 20 десь точно буде. А то й більше. Ну, він ще не цвіте. А ці вже ось зацвіли. Ну, і я попрацюю. А от дивіться, вчора після дощу, як забруднився мій грибочок. Ну і тепер як натуральний. Так стоїть. І ще ось роза буде цвісти. Ну, це їх погода така. Ну, ось так я посадила тут близенько біля цієї. Ага, це, мабуть, теж теракот, я вже не пам'ятаю. Ну, яка виживе, а якась може й пропасти. Якщо виживуть всі, поділюсь з друзями.
Це моя червона рута, деяка вже тут відцвіла, а ця пізня забарилася. А ось, дивіться, черв'ячок. Іди звідсіля. Ну, і зараз я нарву листочків до чаю. Тут у мене ще є багато її ось. І теж цвіте, бачите? Оце мій кущ розмарину. І зараз я гілочок наріжу, а той лишу іще. До заморозків можна його лишати на вулиці, але він не переносить високих морозів. Треба або викапувати і заносити в дім. Ну, я один раз так робила, а потім просто брала гілочки, ставила водичку, вони пускали корні і розросталися. А потім ділилася з друзями теж. Зараз я та багатенько наріжу. Він дуже корисний. Ну і я наріжу. А зараз хочу вам показати, дивіться, скільки в мене тут насіялося пітунії. Оце все пітунія, дивіться. Ну, звичайно, вона не встигне <laughs> зацвісти, але у мене є кущики, які вже цвітуть. Це вже з нових зерняток. Ось ці кущі, це з молодого нового врожаю і вже цвітуть петунії. А ця ось не встигне, мабуть, а може й встигне, якщо жовтень буде теплий, то може встигнути. І тут у мене от багато насіялось. Я вже не чіпаю, воно само замерзне тут і все буде добре. Я вже тут перекапувала, а тепер хай стоїть так. Ну, ось скільки я нарізала. Зовсім не хотіла його зрізати. Там оставила, зараз покажу. Трошки оставила, ну можна ще там забирати. І там, по-моєму, саранча сидить. А пахне. І зараз можна так гілочки підвісити на декілька їх, по 6, 7, 8, отак. Зав'язати і підвісити. А я листочки зриваю і просушую. Головне, щоб було приміщення провітрюване. Ну, такий кущик лишився. Тут іще можна деякі листочки збирати. Оце я лишила, потім зріжу і поставлю в воду. І оцей. І то хватить може. Може ще якийсь тоненький. Десь тут я бачила, ось вона, дивіться, яка здорова. Ого!
Дивіться. Ого, повзе. Ти їси мій розмарин? І зелена ж така, як і він. Не зразу й побачиш. О, дивіться, яка. Іди звідсіля. Іди, а то я сама тебе уберу.
Ну, ось скільки я зірвала рути. Зараз хотіла на дворі помить, ну, мабуть, треба вдома під проточною водою на дуршлаг і посушу, і це буде корисний чай. Ось так я розклала на підвіконня і трошки ще зірвала м'яти. Нема в цьому році в мене багато м'яти, я всю випила з чаєм. Ну так ось. І зараз я свіжого розмарину, рути і м'яти зроблю собі чай. У мене тут вікно на провітрювання, але треба так все рівно трошки його перевертати. І як нема часу, можна на гілочках лишати. А потім вже гілочки теж оці пахнуть, можна їх класти в чай. Ну, можна навіть, коли готуємо м'ясо, там і другі страви теж класти. Ну, я не клала, я беру тільки одні листочки отакі ось. І хотіла сказати, в чай навіть два листочки отак хватить. От я більше й не буду класти. Ну, м'яти я кладу побільше. Ну, ось така у мене кружка. Дракончик тут. Це мені колись подарували діти. І вона з заварником. Я сюди положу отак рути, розмарин на два листочка, ну і гілочку м'яти. Ой, розмарин загубився. І залью. Ну, я п'ю без сахара, без цукру. Накриваю кришкою, так постоє і буде смачний чай і корисний. Ну, я думаю, мій чай вже заварився. І зараз я заварник витягну так. Ось отакий чай, зелений. Ну і я нагадаю, п'ю я без цукру. Аромат стоїть.